Добрий день. Так, показую я свою розсаду під плівкою. Вчора мала показати, але поки клері висадила, вже й не було часу. Так, це клері, яку я висадила вже. Вона також піде під плівку. Мені дуже сподобалося, я вам скажу, під плівкою. Так, ну реально, ну, плівка робить своє. Так, буду розкривати. Правда, я тут з краєчку підглядала, бо так цікаво було, що і як, то я краєчок тако трошечки розгортала. Подивимося далі. О, які гарні листочки. Ну, колір в листочків, звісно. Да, що там корінці? Не видно, не видно знизу, може десь там, не знаю. Так, це сорт мармелада. Ну, листочки супер. О, якийсь, ну, маленький. Певно, він не прижився. <laughs> Так, дивимося. Дивимося, якого. Ось цього візьму. Показую. 10 днів відкриваю. О, клас! 10 днів під плівкою. Це такі дії, да. Ну, з краю, <laughs> що тут, там, де я вже підглядала. А, ось так. <laughs> З краєчку тільки-тільки. Так, а цей другий. Ну, цей другий щось він легенько тримається. О, цей другий теж ні. То, певно, через те, що я підглядала, відкривала трошечки плівку, дивилася, чи земля волога. Але там далі гарно вкорінилося.